Що це за гармошка приїхала з Аліекспрес? Ну, я надіюся, що товар там цілий весь, тому що цей товар для майстрів, які займаються всіма видами ремонтів. Да, друзі, це респіратор. Респіратор 3M. Чому я купив його на Аліекспресі? Тому що на Аліекспресі він коштує вдвічі дешевше, ніж у нас продають бариги. А наприклад, якщо взяти такий відомий сайт, як Розетка, так там взагалі в 3 рази дорожче. В 3 рази. Ви, бариги, бляха, я не знаю, охрініли вкрай. Тим паче, що один хрен він робиться в Китаї, і щоб вони там не розказували і не писали, що це по типу оригінал, там Америка і так далі. Це все, друзі, зараз Китай. Тому вирішив я показати вам, щоб ви економили разом з Петровичем. Так, ой, а тут місце було, де воно відчинялося. Я розірвав пакетика. Ну нічого, я надіюсь, ви мені пробачите. Так, що в нас тут є? Маска, більше нічого нема. Маска, макулатура, щоб розпалювати камін. Так, і масочка. Тут у нас предфільтра, друзі, по суті, все стандартна схема. Але розумієте, яка фішка? Я от недавно на днях бачив, в Гівноема продається от ідентичний <laughs> респіратор. <laughs> Ось уявіть, я ось цей респіратор разом з цими фільтрами купив за 450 гривень. Тобто хороший цей респіратор. Дивіться, які у нас фільтра. Да? Пізніше я вам перевірю і скажу, чи дійсно хороший, тому що в мене ось такий респіратор від 3M. Я його купував у нас в Хмельницькому. Колись я дав за нього, да, шалені гроші. Він же в мене 2 роки, я вирішив змінити і змінити це, що було недорого. А якщо, наприклад, брати в Гівноема, у них ось тут пише Гівно М. І він коштує 800 з лишнім гривень. Уявіть, за те, що вони ось там маркером написали, навіть не ось так, де отут у нас 3М, бачите, воно якби випуклість, не випуклість, а впуклість. А вони просто маркером написали Гівно М і продають оту шарлупу, бляха, за 800 з лишнім гривень, коли вона коштує на Аліекспресі 400, а якщо брати її оптом там на Alibaba, то цю всю хрінь можна купити за 250 гривень, а вони бариги впарюють по космічній ціні, а розетка то вообще один індивідум, який наживається на українцях. Тому, друзі, ми будемо економити з Петровичем і не будете ви паритись. Збирається все, друзі, досить легко. Вставляєте в пазики ось цей фільтр. Раз. Хто не знає, ну 3M це дійсно дуже класний респіратор. Він забирає абсолютно всі запахи, всі от автомаляри, вони користуються тільки 3M. Правда, по маркуванню ось ці фільтра, вони різні по маркуванню. Я подивлюся, що це у нас за маркування, до чого воно відповідає, тому що тут у нас на китайському, що у нас там? Organic.
Хрен його знає що, друзі, я не сильний, коротше, в англійській, я вам потім переведу і тут напишу, тому що, думаю, ви також не дуже сильні та яке. Так ось уявіть, друзі, що за 400 з лишнім гривень ви ще отримуєте купу предфільтрів. А вони ось ці бариги, ось такі предфільтра продають по 50 гривень. Уявіть, це ж вообще, бляха, я не знаю. Розводять нас, українців, як лохів останніх. Хто не знає, для чого предфільтра, вони збирають мілкий пил. Тобто, щоб він не потрапляв одразу на фільтр, тому що якщо взяти автомалярів, то вони можуть навіть і не використовувати предфільтра. В них це є. Вони бувають використовують так. Хоча, коли я фарбую, то ось та вся аерозоль, що є в кімнаті, вона вся збирається ось тут. Ну і потім, друзі, коли вже ви не можете дихати, тут він багатошаровий цей предфільтр, вам буде такий лайфхак, як не зекономити тих пару десяток гривень. Ви просто берете верхній цей шар знімаєте і користуєтеся ще далі. Потім, виходить, коли він знов забивається, ви знімаєте ще один верхній шар, і така буде економія. Хто не хоче економити, може купувати собі постійно нові предфільтра. Да, і вдягається він ось тако, все це тугенько закривається і все. Зараз я піджену під свій розмір і покажу вам, який я буду гарний.
Сіло на обличчі ідеально, нічого ніде не пропускає. Клапан працює нормально. Навіть слон позаду, він теж в шоці. <laughs>
Застосування фільтрів для органічних випарів. Ходив я тестив, нюхав фарби, лаки, розчин хлору. Я вам скажу, ну нічого не пропускає. Та як має бути, ну абсолютно ви дихаєте чистим повітрям, без запаху, все як має бути. Так що, друзі, економте гроші. Я вам ще раз кажу, не купуйте всяке ось то лайно, де отам пише лайно М. І не переплачуйте зайві кошти на сайтах. Почекайте там тиждень, два, 3 тижні. Але вам це буде реально набагато дешевше. Всім дякую, що завжди зі мною. Ставите вподобайочки, підписуйтеся і до побачення, друзі.